Отже, темою нашого дослідження, нашої доповіді є мовна особистість українця в сучасній діаспорі Турецької Республіки. Мова є одним із визначальних чинників, який впливає на розвиток людини, передусім на ранніх етапах, у пізнанні світу, закономірності буття, самовивченні та самоусвідомленні, налагодженні комунікації з іншими. У такий спосіб, завдяки мові, через посередництво її ресурсів та за умови їх активного використання відбувається формування і розвиток мовної особистості. Трактування мовної особистості реалізується в найрізноманітніших інтегративних моделях. Це явище вивчають у парадигмах філософії, психології, лінгвістики, педагогіки, культурології, і кожна з названих наук закономірно надає перевагу окремим аспектам актуалізованого феномена. У мовознавстві термін «мовна особистість» традиційно тлумачать як індивід, який володіє мовою як системою на певному рівні і мовленням як здатністю використовувати мову у відповідному лінгвокультурному просторі. У психолінгвістиці вивчають індивідуально-психологічні характеристики спроможності мовної особистості продукувати мовлення, що виявляється і в особливостях комунікативної компетенції мовної особистості. У сучасній українській лінгвістиці активними розробниками теорії мовної особистості є Загнітко, Космеда, Куранова, Лисиченко, Струганець та інші. Мовна особистість не є вродженою, вона формується і розвивається у процесі навчання, виховання, спілкування, тобто в різних видах діяльності. Мовна особистість за концепцією Любові Мацько, на яку ми опираємося, це узагальнений образ носія мовної свідомості, національної мовної картини світу, мовних знань, умінь і навичок, мовних здібностей і здатностей, мовної культури і смаку, мовних традицій і мовної моди. Основними складниками мовної особистості, на думку пані Любові, є мовно-комунікативні суспільні запити, мотиваційні потреби і досконалі компетенції, ґрунтовні мовні знання і мобільність їх використання, мовна свідомість і усвідомлення себе мовною українською особистістю, національна культуровідповідність мовної особистості, знання концептів і мовних знаків національної культури, мовна здатність і мовна здібність, мовне чуття, мовний смак, усвідомлена естетична мовна поведінка, мовна стійкість.
Об'єктом нашого наукового інтересу є мовна особистість українця в сучасній українській діаспорі Республіки Туреччина. Українська спільнота у Туреччині відносно молода. До її складу належать мігранти з різними мотивами міграції, кваліфікацією, метою та баченням свого майбутнього. Характер і механізм їхнього спільнотного згуртування теж виокремлює їх із загальної картини глобального українства. У цих процесах дуже важливу роль відіграло Посольство України в Турецькій Республіці, Генеральне консульство України в Стамбулі та консульство України в Анталії. А культурні особливості цієї мусульманської країни, де більше як 98% населення ісповідує іслам, значно впливають на інтеграційні процеси українців. Як і природно, що особливості національного становлення України позначилися на специфіці національної ідентичності її громадян. Такі абстракції, як патріотизм, національна гідність, національна ідентичність, свідомість, викликають дискусії в українському соціумі через історичні, релігійні, політичні, етнокультурні та інші причини. Тож закономірно, що в цьому сенсі національна, зокрема мовна ідентичність українців-мігрантів виявляється по-різному. В соціокультурному просторі Республіки Туреччина розмежовують три групи українців. Тих, хто зберігає українську ідентичність і активно пропагує її в турецькому суспільстві, тих, хто проявляє елементи радянської чи так званої слов'янської ідентичності, і тих, хто повністю асимілювався в турецьке суспільство. Беручи за основу опис релевантних особливостей мовної особистості та її складників, запропонований раніше Любов'ю Мацько, ми виокремили такі риси мовної особистості саме українців в Турецькій Республіці. Перше – це є мовно-комунікативні суспільні запити та мотиваційні потреби українців діаспори. І вони пов'язані із створенням комфортного мовного середовища як своєрідного старту для адаптації в нових реаліях. З іншого боку, геополітична ситуація вимагає від українства всього світу максимального обстоювання ролі української мови, її статусу не тільки в Україні, а й за межами її, як основу української нації та провідного чинника формування української державності. Мовна свідомість і усвідомлення себе мовною українською особистістю. Вона полягає в тому, що серед української діаспори в Турецькій Республіці стрімко зріс запит на вивчення української мови саме після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Для багатьох українців українська мова стала не лише засобом спілкування, але передусім виявом національної свідомості та ідентичності.
Із попередніми рисами мовної особистості тісно пов'язані й такі, як знання концептів і мовних знаків національної культури. Багато українських мігрантів намагаються навчати своїх дітей української мови через читання книг, перегляд фільмів, залучають їх до українськомовних дитячих таборів, світлини з яких ми бачимо зараз на екрані, українських суботніх шкіл, тобто створюють українське мовне середовище. Такий культурний фон сприяє формуванню мовної особистості молодого українця, адже впізнаваність героїв національних казок, класичних українських літературних персонажів і сюжетів, відтворюваність українських національних пісень, обрядів є тими елементами, які в ранньому віці закарбовуються в пам'яті і стають фундаментом для формування мовної особистості. Важливим складником мовної українців Турецької Республіки ця риса проявляється передусім через призму перекладознавства. Українські мігранти створюють навчальні, науково-популярні видання не тільки з метою популяризації, зокрема, великим досягненням і надбанням української громади є вихід збірки українських народних казок, українські казок народів України. Це є казки українські та кримсько-татарські. Саме через фольклор та літературу найширше проявляється багатство та краса нашої мови, історії та культури. Також в процесі видання перебуває і збірка фразеологізмів, українсько-турецьких фразеологізмів. Ми з колегами нашого відділення на свій розсуд обрали 100 найбільш найуживаніших фразеологізмів у турецькій та українській мові і об'єднали їх у невеличку збірку. Збірка матиме назву «Язик до Туреччини доведе». Надзвичайно важливою ознакою мовної особистості, як ми вже зазначали, є естетика мови, так? І вона передається, на нашу думку, також і через літургії українською мовою, через церковні обряди, через церковні пісні. І саме в цих піснях, в цих обрядах передається наші багатовікові звичаї і традиції. Нам дуже пощастило мати в Стамбулі церкву, яку його Всесвятій Вселенський патріарх Варфоломій дав нам, українцям, тобто українській громаді. Ми маємо українськомовного священника з України, і це є дуже велика перевага тут, в Туреччині, в мусульманській країні, молитися рідною мовою і таким чином продовжувати свої ці звичаї і традиції. Це є мовна в інше культурно-мовленнєве середовище, мовець фактично потрапляє в інший світ соціокультурних цінностей і законів спілкування, що породжує нову суперечність між прагненням мовця оволодіти декількома мовами задля міжкультурного спілкування і необхідністю досконалого володіння своєю рідною та державною мовами в багатонаціональній державі. Українська мова, звісно, не здатна конкурувати в діаспорі з панівною мовою країни поселення, в даному випадку турецькою, тому важливим фактом збереження і прояву стійкості є для дітей і дорослих є максимальне занурення в українськомовне середовище, як зазначалося вже й раніше. Тому українці активно долучаються до освітніх лекторіїв та семінарів, організовують клуби поглибленого вивчення української мови для українців навіть, не тільки для турецьких громадян, організовують книжкові клуби. Таким чином проявляють мовну стійкість і свідомо прагнуть до мовного вдосконалення. Хочу також зазначити, що для українців, тимчасово переселених осіб, які приїхали сюди після повномасштабного вторгнення, діють безкоштовні курси турецької мови для того, щоб наші люди могли тут легше соціалізуватися. Але все ж таки дуже важливо і проявляти мовну стійкість і пропагувати нашу мову і культуру і за межами України. Отже, вдосконалення мовно-комунікативних суспільних запитів, мотиваційних потреб, мовна свідомість і усвідомлення себе мовною українською особистістю, національна культурна відповідність мовної особистості, усвідомлена естетична мовна поведінка, мовна стійкість є важливими аспектами прояву мовної особистості українця в сучасній діаспорі Турецької Республіки. Збереження ознак української мовної особистості та національно-культурної ідентичності в час російсько-української війни є важливим завданням українця за кордоном, адже від цього залежить і утвердження національних інтересів України за її межами та її майбутнє як незалежної держави. Дякуємо.